Всім привіт, Шувар, йдемо подивимося, що сьогодні по цінах.
Ціна?
Скільки персик?
30.
Персик по 30.
Я хочу.
Ціни, як були вчора, 55,
55 нектаринка, 75 і 75 на початку під 12 навісом. Що ваш виноград?
50 гривень. 50.
По 50 гривень же виноград. А ось такий також?
Любий
Весь по 50 під 12 навісом. Полуничка по 120 є. І ось такий персик по 25 під 12 навісом. Така гарна. 40. Ось така є по 20. Кардинал по 95. А по скільки такий виноград? 65, а ось такий 85. По 45. Груша по скільки?
55.
55 груша. Виноград 70.
70.
Нектаринки є 55 і інжир 50.
Нектаринка 55. Інжирка 50.
Під 12 навісом. Така слива є по 80. Є ось такий виноград по 50. Під 12 навісом. Також. Ось такий персик. Ось така слива 18, а більша по 20. Ось така 14.
Ну, це 10.
А по скільки лохина? По 150 лохина. Ось така лохина 170. Ось така 140. Малина 80 і горішок по 120. А нектаринки по 40. А по скільки абрикос? 60, 60 гривень, так?
65.
65 абрикос.
Така 20 даємо, а така 25.
Ось така 25, а ось така 20 слива.
А якщо я
По скільки груша? 35? Ось така груша 35. А ось така червона?
40.
А ось така червона 40. Ось такий виноград по 115. А ось такий по 100. Ось такий виноград 110. А по скільки малина? 80. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.